Привіт-привіт! Ми збираємо трави. Ви не представляєте, це дуже важлива для нас частина. Це у нас шалфей, ромашка, звіробойчика трошечки, трошечки м'яти. Оце ми все зібрали, ферментуємо і далі на обробку виноградників. Для нас дуже важливо цвітіння трав. От все, що у нас цвіте на виноградниках, ми обов'язково збираємо і ферментуємо. Робимо фіточаї ферментовані з цих трав і запускаємо їх знову на обробку винограда. Це як і живлення, і антибактеріальна, антигрибкова історія працює. І що прикольно, що саме те, що у нас є крапива, одуванчик, конюшина, тисячолітник, деревій, кора дуба, шалфей мускатний, зверобій. Оце все ми збираємо під час цвітіння і ферментуємо. Це важлива штука, повторюся ще раз, для біодинаміки. Це біодинамічні препарати, які ми можемо, ми або взимку всю ферментуємо всю зимку і потім додаємо в наші компости, або додатково ще окремо як ферментовані фіточаї. Така ось прикольна штука біодинаміка. Вивчаємо, вивчаємо, рухаємося. Бережіть себе.